Вітаю! Важливі теми, що втрапили в поле зору наших журналістів цього дня. За мить до вашої уваги в ефірі Першого Подільського. Розпочинаємо. На Кам'янеччині судитимуть браконьєрів, котрі полювали на території природного парку Подільські Товтри. Убили лиса та розставили у лісі 18 металевих петель для ловлі диких тварин. Подія трапилася неподалік села Демшин. Двох місцевих чоловіків, котрі несли щось в руках до автівки, помітили водні поліцейські. Це і був польований хижак. За скоєне зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді штрафу, обмеження чи позбавлення волі на строк до 5 років. У пакетах із соком ув'язненому Хмельницького слідчого ізолятора намагалися передати поліетиленовий згорток із наркотиками, а також алкоголь. Спирт співробітники держустанови виявили у 5 упаковках. Заборонені речовини не встигли дістатися адресата. Їх вилучили під час огляду посилки. Поліцейські затримали 23-річну жительку Миколаївської області, яка видурила у 81-річної хмельничанки 32 тисячі гривень та 600 євро. Жінка працювала за шахрайською схемою «Ваш родич у біді». Затримали зловмисницю на Тернопільщині, де та проводила аналогічний злочин. Наразі тривають оперативно-розшукові роботи.
Дану особу було затримано в порядку статті 208 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 190. В ході затримання в даної особи було вилучено частину грошових коштів, банківські картки, мобільні телефони, а також заяву від потерпілої на добровільну згоду на проведення операції.
Вдруге під час війни на Хмельниччині стартуватиме посівна кампанія. Минулого року аграрії зіштовхнулися із браком палива та проблемами із логістикою. Цей рік ставить нові виклики – відсутність обігових коштів та дорогі добрива. Аби знайти шляхи вирішення нагальних питань, в обласному центрі відбулася зустріч із представниками різних компаній аграрного сектору. Яким цей рік буде за прогнозами фахівців, знають наші журналісти.
Вже кілька років Йосип займається фермерським господарством на Хмельниччині. Каже, через сприятливі погодні умови незабаром розпочнеться посівна кампанія. Проте доведеться економити, аби хоч трохи заробити.
У цьому році економимо на мінеральних добривах, тому що ціна їх дуже висока.
Також думаємо, шукаємо якісь такі технології обробітку ґрунту, щоб трохи менше пального використовувати дизельного, тому що і дизпаливо, і засоби захисту рослин, і добрива дуже подорожали порівняно з 2021-2020 роками.
В Україні живильних матеріалів не бракує, але ціни на них кусаються.
В 2021 році влітку селітра коштувала 7 тисяч гривень за тонну. В цьому році вона коштувала 39-40 тисяч гривень.
Тому цього року фермерам доведеться рахувати кожну копійку та шукати інноваційні підходи, аби забезпечити населення продовольством. Задля цього українські компанії виготовляють сучасні технічні засоби.
І це технологія, яка допомагає прорахувати і зекономити у виробництві для сільхозвиробників, а саме автоматичне водіння, яке дозволяє зекономити насамперед паливо, ЗЗР, насіння, час посівної і так далі.
Про великогабаритну техніку цього року доведеться забути. Саме так вважають фахівці цього ринку. Адже купівельна спроможність аграріїв різко знизилась через війну і відсутність ринку збуту ще минулорічного врожаю.
Аграрії змушені економити на багатьох речах, наприклад, на таких як закупівля нового обладнання і сільськогосподарської техніки, в тому числі для проведення посівної кампанії. І там, де вже вони планували купувати нову техніку, вони змушені відмовлятися від цього.
Проте усі аграрії щиро вірять у перемогу. І хоча умови роботи вкрай важкі, сподіваються на підтримку владців усіх рівнів, аби Україна не зіштовхнулася із продовольчою кризою.
Проблема здачі продукції, логістики – це те, що у всіх на слуху в умовах війни. Наші аграрії, тим не менше, молодці, справляються, і ми всі вчимося жити і виживати, і добре виживати навіть в цих умовах. Але, тим не менше, така проблема є, і дай Бог, що скоро, скоро вже відкриють порти наповну, і будуть всі умови, і законодавчі в тому числі, щоб наші аграрії розвивалися далі.
Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Храм Небесної Сотні з'явиться у Волочиську. Будує його священик Православної церкви України отець Микола Фатич. За словами чоловіка, ідея звести святиню прийшла у Києві, коли був на Євромайдані та стояв між Беркутом і протестувальниками. Духівник вважає героїв, які віддали своє життя за Україну, святими. Тому, коли храм збудують, у ньому щодня проводитимуть службу Божу та молитимуться за наших захисників. Друзі з Латвії подарували автомобіль Volkswagen Caddy для Китайгородського будинку-інтернату. Там опікуються старенькими та особами із інвалідністю. Транспортний засіб надасть змогу організувати для людей якісні соціальні послуги за межами закладу. Переправити авто в Україну допомогли благодійники. Окрім того, подарований Volkswagen доброчинці наповнили продуктами харчування та різними речами вжитку.
Єдиний в Україні військовий ветеринарний шпиталь, що на Хмельниччині, отримав допомогу з Англії. Благодійники передали для потреб лікарні генератор. Ветеринарний шпиталь почав діяти на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Лікарі систематично виїжджають у зону бойових дій, де оглядають та оперують тварин. Інколи маніпуляції доводиться проводити просто під обстрілами. У Хмельницькому триває благодійний аукціон. Цього разу на добру справу свою роботу надав відомий художник хмельничанин Олександр Канюка. Найвища ставка за портрет Степана Бандери, виконаний олівцем та вугіллям, підтримує наших захисників на фронті.
Степан Бандера збере кошти для військових. З початку тижня портрет відомого українського політдіяча ХХ століття бере участь у благодійному аукціоні. Такий лот надав місцевий художник Олександр Канюка.
Минулого року здебільшого це були лоти спортивного спрямування, футбольні м'ячі, воротарські рукавички. Наразі цей рік ми зробили наголос більше на мистецьких лотах.
Портрет Бандери є унікальним, адже виконаний лише графітовим і вугільним олівцями, що надає йому максимальної схожості із фотокарткою. Олександр Канюка пише портрети у цій техніці роками. Реалістичні зображення Бориса Джонсона та Валерія Залужного авторства художника стали дуже популярними в мережі.
Ми залюбки взяли, тому що вважаємо, що це дуже крутий лот, дуже класна картина. Вона як може прикрашати кабінет чиновника, так може прикрашати і домівку. Стартова ціна 5 тисяч гривень. На правду, це дуже низька ціна за роботи цього художника. Вони коштують набагато дорожче.
Аукціон відбудеться на офіційній сторінці Управління культури та туризму Хмельницької міської ради у Фейсбуці.
Ми вирішили таким чином залучати місцеву громаду до благодійності, адже всі кошти, які нам вдається зібрати від благодійних аукціонів, повністю йдуть на потреби ЗСУ.
Переможця аукціону оголосять у п'ятницю о 20:00. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому презентують виставку «Аукціон. Херсонщина – це Україна». Експозиція є частиною мистецького благодійного проєкту, котрий висвітлює думки 20 сучасних вітчизняних митців щодо окупації Херсонщини та української історії у картинах. Роботи художників мандрують українськими містами з метою подальшого продажу картин для закупівлі військового обладнання 57-й мотострілецькій бригаді імені Костя Гордієнка. А після перемоги гроші підуть на відновлення культурних пам'яток міста Нова Каховка. Презентація виставки відбудеться 3 березня у Хохму. Наша найлютіша зима закінчилася. Зичимо вам світлого і мирного першого дня весни та до зустрічі вже дуже скоро в ефірі Першого Подільського.